Вирішила, що, мабуть, нехай краще пізно, ніж ніколи, але таки покажу вам рецепт своїх великодніх пасочок. Починаємо з опари. 50 мл молока додаємо столову ложку цукру і 50 грам дріжджів. Так ми перевіримо, наскільки у нас активні дріжджі. Накриваємо харчовою плівочкою і в тепле місце нехай набухають. У молоко, яке залишилось, просіваємо 180 грам мукички, перемішуємо гарненько тісто і виходить воно як на оладки. Тим часом наша опара готова. Подивіться тільки, ну які гарні в мене дріжджі. І додаємо всю цю масу у наше тістечко, як на оладочки. Гарненько вимішуємо, знову накриваємо харчовою плівочкою і в тепле місце підходити. Тим часом беремо 5 яєць, розділяємо білки з жовтками, до жовтків додаємо цукор і гарненько його починаємо вимішувати. Це буде дуже важко, ну але нікуди не дінешся. У білки додаємо дрібку солі і починаємо гарненько їх збивати до піків. Потім беремо нашу опару і починаємо висипати туди спочатку жовтки із цукром, а потім уже і збиті білки, і потрошечку їх починаємо перемішувати. Додаємо частинками, потрішки і гарненько вимішуємо. Ну і вже далі додаємо мукичку і починаємо вимішувати наше тісто. Тісто я вимішувала доволі довгенько, уже в готове тістечко почала додавати поступово масло, вимішала, потім олію, вимішала, знову масло вимішала і так постійно поступово. І вже вимішане гарненьке тісто я додала цедру апельсина і заздалегідь десь на півгодинки я заливала окропом ізюм. І все гарненько починаю вимішувати. Тісто виходить еластичне, м'якеньке. Знову кладу його у миску, накриваю рушничком і залишаю на 2 години підходити, перемішую і потім знову ще на годину. І вже починаю заповняти формочки. У мене були звичайні паперові. Заповняла я на 1/3, не на половину, бо тоді вилазять грибки і виходить зовсім негарно. А на 1/3 якраз зовсім ідеально. Повірте на слово жінці, яка минулий рік просто попсувала свої паски. В цьому році я вже, чесне слово, стояла над тою духовкою і молилася, поки вони випікалися. У формочках залишаємо пасочки, щоб вони ще раз підійшли, і вже потім, уже коли гарно підійшло тісто, запихаємо в духовочку при 180 градусах. Орієнтуйтесь по своїй духовці, бо в моїй духовці я пекла при 200 градусах і хвилин 40. Це пасочка в розрізі одразу після випікання, уже така по температурі, щоб можна було хоч трішки брати в руки. А це пасочка, не лякайтеся, тут просто знятий зверху декор. Цій пасочці уже 3 дні. І ось так вона виглядає.